У Вінниці виявили випадок паразитарного захворювання дирофіляріозу, яке передається через укус комахи. Про це повідомили у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. З моменту зараження до утворення пухлини проходить не менше 1 місяця, а іноді і до 2 років. Перші симптоми захворювання – безболісна пухлина. У місці укусу відчувається сверблячка. У нашій студії Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Вітаю.
В кого виявили це захворювання і чим воно небезпечне?
Ну, насправді це звичайна людина, да, тобто не обтяжена ніякими, скажімо так, шкідливими або умовами праці, або умовами проживання. Це чоловік середнього віку, да, який звернувся до нас в зв'язку з тим, що під час невеличкого оперативного втручання в нього було виявлено оця така проблема, яка зветься дирофіляріоз. Да? Тобто це нематода, яка живе в тілі людини.
Хто є носієм цієї хвороби?
Ну, насправді, якщо говорити взагалі про цикл розвитку, то там дуже складний цикл розвитку у цієї нематоди, да? Тобто, ну, якщо говорити людською мовою, у цієї глисти, да? Насправді там цілих 5 циклів і дуже багато є проміжних хазяїв. Але саме головні хазяї, які, до речі, можуть бути і нашими улюбленцями і питомцями, а саме це собаки і коти. І фактично, проходячи 5 циклів розвитку, перед останнім циклом своїм має відбутися інфікування. І тут так само цікавий саме механізм передачі. Тобто, пройдячи кілька етапів розвитку в хазяїні, а саме хазяїн це, знову ж таки, повторюю, або кіт, або пес. А після цього має цього кота або пса покусати комар, які на сьогоднішній день є у нас. Це звичайні комари роду кулікс, анофіліс, еденс і таке інше, да? Тобто які є, які переносять цього мікроорганізма, один із циклів розвитку. Цикл має пройти ще в організмі комара. Потім, причому це теж певні періоди все. Потім циркуляцією кровотоку комахи воно має потрапити в слюнні залози, і під час чергового харчування вже чи у людини він виприскує оцю слинну рідину, і яка, по-перше, з одного боку може викликати подразнення, але потім і вже з одним із циклом розвитку цієї дирофілярії. Взагалі-то, якщо брати цей збудник, який безпосередньо виявився у нас, це дирофілярія репенс, да, вона притаманна для таких регіонів, як Східна Європа, Як Середземного моря, Греція, Іспанія, Франція. Але і останніми роками і почастішали ці випадки в Україні, але тільки в зв'язку з одним, з тим, що відбувається потепління, і якраз для одного із циклів розвитку потрібно не менше 27 діб для того, щоб пройшов повний цикл розвитку, для того, щоб це відбулося вже далі в розвитку в шлунку комара і далі вже потрапило до людини. І таким чином, коли вже потрапляє, виростає уже безпосередньо оця нематода, яка, до речі, в перекладі з латинського називається страхітлива нитка. Да? Тобто, насправді, це дуже така тоненька сама по собі глиста, вона розміром може бути аж до 30 сантиметрів, але все одно, враховуючи стать чоловіча чи жіноча, чоловіки у нематод завжди менше за розмірами. І саме головне, що воно може сприяти. На перших етапах, звичайно, воно дає в місці покусу подразнення, да, і елементи місцевої алергізації. Але якщо говорити клінічно, то може викликати такі, як зміни в клінічному загальному аналізі крові, як для будь-якої паразитарної інфекції, да, саме це може бути еозинофілія. Але крім цього, і якщо циркуляція, якщо воно потрапляє десь в легеневу тканину, в паренхіму тканин, то воно може викликати деякі моменти чого, дискомфорту під час дихання. От. І тому, то, звичайно, це з одного боку не зрозуміло від чого, але з іншого боку, якщо буде рентгенологічне обстеження або обстеження, наприклад, методом комп'ютерної томографії, тоді можна виявити що? Можна виявити якесь скупчення, да, якусь так звану кістоподібну якусь пухлину, да, от так, як і ви казали на початку цього випуску. І в кінцевому результаті, коли воно вже розвивається в повну цю стать, да, воно може пересуватися. Особливо це стосується пересування, якщо це підшкірна форма. Да. І, до речі, міграція може відбуватися за добу до 30 сантиметрів. І, звичайно, може викликати дискомфорт у людини. В кінцевому результаті, якщо воно не виходить за межі оцього кістоподібного утворення, то в кінцевому результаті воно або кальцинується, да, і в кінцевому результаті це буде кальцинат. Або якщо все ж таки воно продовжує і починає рухатися, то воно може, якщо може викликати запалення, ще такий момент, да, і тоді воно підлягає хірургічному видаленню. Або якщо ні, то, звичайно, це кальцинат і далі більше ніяких ознак в кінцевому результаті не буде. Але ключовий момент ще те, що воно може розвиватися місяцями і в деяких випадках роками.
Я так розумію, сам процес зараження доволі складний, але все ж таки, як уберегтись від цього захворювання і, можливо, якісь поради можете дати?
Так. Ну, головна із порад – це, звичайно, щоб були Дегельмінтизовані наші улюбленці, да? Тобто пси і коти. Да? Чому? Тому що вони є головними хазяями. Тобто людина фактично це тупікова гілка розвитку цього гельмінту. От, значить, в першу чергу це ми звертаємо увагу на наших улюбленців, але крім цього, якщо ми з вами розуміємо, що це комахи, то і використання репелентів, особливо якщо ми виїжджаємо кудись за кордон і якщо в більш теплі країни, але ми зрозуміли, що це і відбувається у нас в державі, значить, використання антимоскітних сіток, і все, і в принципі, оце все, що може бути. І, звичайно, якщо є якісь схожі ознаки, звичайно, звертатися до свого сімейного лікаря або до лікарів іншого профілю, але які можуть дати пораду.
Дякую, що завітали до нас у студію і розповіли про таку непросту хворобу, наскільки я зрозумів. Нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.